Отже, ця нічка двадцять восьмого серпня двадцять п'ятого року стала періодом обміну ударами. Поки московити били по українських містах, зокрема по Києву, по Прип'яті, яка зовсім поруч із Чорнобильською атомною станцією, у них у самих добряче запалало а, на нафтопереробних заводах в самісінькому центрі рашистської економіки. Саме зараз горить Афіпський Ен Пе Зе і Новокуйбишевський. Це дуже потужні, дуже крупні об'єкти російської нафтопереробки. Нагадаю, що раніше агенція Reuters, Reuters порахувала, що вражено десять російських нафтопереробних заводів, і це сімнадцять відсотків взагалі російської нафтопереробки, або трохи більше одного мільйона барелів на день виробництва нафти. А після сьогоднішньої нічки, очевидно, у московитів поменшає грошей на війну, а кілька їхніх крупних нафтопереробних заводів підзависнуть в просторі і часі на невизначений час і не зможуть переробляти нафту.